Важлива річ. Кожен хоче чути е, Слово Боже, але слухати і покорятися м, небагато. І я б хотів би е, зачитати одне місце Писання, да? Е, дванадцятий розділ до Євреїв, дев'ятнадцятий вірш. Він каже тако, коли до ізраїльського народу в свій час говорив Бог, він каже: «І до сумового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовилось слово до них». Обратіть внимание, народ сам, сам, власноруч, вони сказали, щоб до нас більше не говорив Бог, другими словами. В, в російському переводі, в Септуагінті, да, в, пише так інтересно, каже, і упросили, чтобы не быть прибавленным им слово. Другі, другі ем, є слова причасними, тобто бути, бути часткою цього. Дуже щас, я думаю, не тільки зараз, а взагалі дуже модна, крута річ чути пророки, чути е, Слово Боже, но слухати, повинуватися. Я ще раз е, зачитаю ще одне місце Писання, е, що касається життя Іосифа, наприклад. У Псалмі сто четвертому про життя е, Іосифа пишеться так, е, що касається, я зачитаю російською, да? дев'ятнадцятий вірш, так. «Доколе исполнилось слово, слово Господне испытало его». Е, український перевід проявило його. Хто він на самом деле? Да? Йому, воно, другими словами, воно поміняло. Ось чому така загадка, ось чому дуже хочуть чути, ось чому е, релігія і всякі е, брехуни, скажімо тако, ну, які брехуни в якому плані? Ви обратіть внимание, скільки книжок е, було писано насчет кінця світу, е, предсказували, предугадували, і то все марно. Але заробили дуже багато грошей. Тобто обікрали, другими словами, обікрали людей. Обдурили людей. Людей продали їм е, страх, продали їм книжку, ну, дуже багато всякого такого. Тобто дуже важливо не тільки чути, но й слухати. А щоб, ви знаєте як, ви, ви багато довіряєте кому? Ви багато довіряєте комусь, розказуєте е, такі, ну, е, речі вісомі? Ні. А з ким? Кому довіряєте? З ким маєте взаємовідносини? З ким вистроїлась довіра, які вже випробувані з часом, то так же само з татом, так же само з Богом. Да? І якби б, чому дуже важливо? Тому що дуже багато ще людей думають, що це частка, Чути, слухати е, тата, да, е, що він говорить, чи це, чи це частка пророків, це частка служителів, це частка там пасторів, чи діаконів, чи, не знаю, служителів, чи батюшок, чи попів, ну, немає значення. Це частка кожного. Це кожному принадлежить. Ми создані для того, щоб мати спілкування із татом. Ми создані, щоб мати спілкування з татом. І від нашого спілкування залежить наше життя. Не тільки знати слово е, е, таке, знаєте, якби б загальне, но получати логос, но получати рему, но получати слово тут і зараз. Є таке місце писання інтересне, що слово вовремя дуже важливе, да? У притчах, по-моєму, дуже важливо, коли слово приходить вчасно, коли слово приходить, воно міняє ситуацію, воно міняє е, нас в першу чергу, воно відкриває. Тобто слово, як я б сказав би ще так, порівнюючи, да? Це як ключ, який може відкрити, це як якийсь інструмент, це, це живе, це він. Во. І чому дуже люди е, бояться, е, не хотять? Тому що воно міняє, так як життя Іосифа поміняло, так Авраам, він дуже цікав, дуже багато всяких примірів, да? Е, але воно стоїть того. І якби і ще раз, і ще раз, не потрібно боятися і не думати, що це частка чиясь. Ми, кожен із нас, ем, коли ми вистраюємо взаємовідносини, бо, бо тато говорить завжди, бо ми создані для того, щоб бути в взаємовідносинах. Він чує нас, ми е, говоримо, і він чує нас, і ми чуємо його. Просто чи ми розположені слухати, бо ми іноді розположені слухати те, що ми хочемо, те, що нам подобається і тому подібне. Да? А коли він говорить, ми думаємо, це щось странне, це щось то. Він буває радикально говорить, він нелогічно говорить. Да? Е, так що ми маємо бути дуже уважними насчет цього і взяти відповідальність. І ще одна така фішка, що дуже багато людей навіть на рівні свідомому, підсвідомому, вони не, не розуміють, вони е, не хочуть брати відповідальність, бо коли ти чуєш, ти вже не можеш остатися таким же самим, і воно тебе підштовхує брати відповідальність. Тобто, е, щоб саме проще сказати, та ну я ж не, в принципі, я ж не я, я ж не при чому. Ні, ти при чому? Якщо ти почув, ти вже тоді не скажеш, що я не чув, я не той. Тобто дуже важлива така, який би під, підводний камінь, е, да? Страх взяти відповідальність, страх е, строїти відносини, тому що відносини, взаємовідносини – це труд. От ще то, теж, да? Не хочуть брати відповідальність деякі люди і не хочуть трудитися, бо взаємовідносини – це труд. Але я ще раз і ще раз наголошую, наше життя залежить від того, наскільки ми прислухаємося і чуємо, і повинуємося, і розположені для слова Його в наше життя.